Урок 43. Перпендикуляр та похила. Ця тема дуже пов'язана з прямокутним трикутником. Отже, що таке перпендикуляр, що таке похила? Нехай у нас є точка А, яка не належить деякій прямій А. А це перпендикуляр до цієї прямої. І ми подалі будемо називати це просто перпендикуляр. А тепер будь-який відрізок, який сполучає точку А з точкою на прямій, але не є перпендикуляром, не співпадає, називається похилою. Відповідно, тоді відрізок, який з'єднує основу перпендикуляру та основу похилу, називається проєкцією. Тобто це у нас проєкція, а це у нас похила, а це у нас перпендикуляр. Ось. Відповідно, точка Б – це основа похили, а точка С – основа перпендикуляру. Відповідно, ми отримали ніщо інше, що прямокутний трикутник з двома катетами та гіпотенузою. Гіпотенуза буде похила, а перпендикуляр та проекція будуть катетами. Просто вони так називаються. Відповідно, перпендикуляр та похила мають наступні властивості. З деякої точки ми можемо провести нескінченну кількість похилих. І кожна похила більша за перпендикуляр. Це випливає з того, що похила в даній конструкції відіграє роль гіпотенузи прямокутного трикутника, будь-яка гіпотенуза більша за катета, а перпендикуляр, відповідно, грає роль катета. Рівні похилі мають рівні проекції. Це означає, що якщо ми з однієї точки проведемо дві рівних похилі, тобто два рівних відрізки, які не співпадають з перпендикуляром, то, відповідно, їх проекції також будуть рівні. І навпаки, якщо у нас рівні проекції, то у нас рівні похилі. І, відповідно, якщо ми з однієї точки провели дві різні похилі, то з двох похилих більше та, яка має більшу проекцію. Тобто, якщо КМ більше МН, то це тоді, тільки тоді, коли КО, ну, тут у мене КМ менше за рисунком, відповідно, тоді, коли КО менше за ОН.
Ось. Взагалі тут ми бачимо прямокутний трикутник, але багато задач мають своєму формулюванню перпендикуляр та похила, і дуже важливо знати, про що мається на увазі. Маємо наступну задачу, 11. З точки до прямої, тобто ми можемо нарисувати пряму, назвемо її А, і деяка точка А поза прямою. Проведено дві похилі, проекції яких напряму дорівнює 9 і 16. Знайдіть відстань від даної точки А до прямої, якщо різниця довжин похилок дорівнює 5. Відповідно, для того, щоб побудувати похилі, нам спочатку потрібно побудувати перпендикуляр. Побудуємо перпендикуляр АБ, наприклад, назвемо його. Тепер справа в тому, що наші похилі можуть лежати в одній півплощині відносно прямої, що містить перпендикуляр, або по різні сторони відносно прямої АБ. Відповідно до цього у нас може змінюватися розв'язок завдань. Першу нехай ми проведемо ці дві, а може не змінюватися, ми ще не знаємо. Проведемо ці дві похилі по одну сторону відносно прямої АБ. Відповідно, менша похила дасть меншу проекцію 9, а більша похила дасть більшу проекцію 16, і відстань між основами похилих буде дорівнювати 16 мінус 9, тобто 7. І тепер знайдіть відстань від даної точки до прямої, тобто довжину перпендикуляру, якщо різниця довжин похилок дорівнює 5 см. Але у нас різниця дві похилі проекції. Але у нас різниця, але можемо ввести змінну х, тобто нехай менша похила буде х, а більша похила буде х плюс 5, відповідно. І ми маємо два прямокутних трикутника, К і П, трикутник АБК прямокутний, в якому ми можемо записати теорему Піфагора наступну. АБ в квадраті плюс 9 в квадраті дорівнює х квадрат. І, відповідно, ми маємо трикутник АБП, в якому також запишемо теорему Піфагора, тобто АБ в квадраті плюс, а тут вже буде 16 в квадраті, дорівнює х плюс 5 в квадраті. Насправді ці два рівняння у нас однаково будуть отримані, навіть якщо ми проведемо Ці похилі по різні сторони від прямої АБ. Тому другий випадок тут можна не розглядати. Ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими. АБ в квадраті плюс 81 дорівнює х квадрат і АБ в квадраті плюс 256 дорівнює х плюс 5 все в квадраті. Нам треба знайти саме довжину висоти, тобто АБ, але для кращого розв'язання ми навпаки виключимо змінну АБ з цих двох рівнянь, тобто від одного рівняння віднімемо інше від нижнього верхнє, і ми отримаємо х плюс 5 в квадраті мінус х квадрат 256 мінус 81. Відповідно, віднявши тут, ми отримаємо х плюс 5 мінус х, тобто 5, х плюс 5 плюс х, тобто 2х плюс 5. Все це дорівнює 256 мінус 81. Ми могли, правда, відняти це і різницею квадратів, як 16 мінус 9 на 16 плюс 9 буде, відповідно, 7 помножити на 25. Можна скоротити на 5, поділити на 5 в обидві частини, отримаємо 2х плюс 5 дорівнює 7 на 5 – 35, 2х дорівнює 30, х дорівнює 15. Тобто довжина меншої похили буде 15. І тепер знаходимо АБ як корінь із 15 в квадраті мінус 9 в квадраті, довжина меншої проекції. Відповідно, насправді 15 і 9 також числа, які пропорційні числам 5 та 3. Отже, ми отримаємо, а точніше 15 – це 5 на 3, а 9 – це 3 на 3. Отже, ми отримаємо 4 на 3, тобто 12. Також, відповідно, сторони пропорційні сторонам єгипетського трикутника. Отже, ми отримали 12, відповідь Г. І на сьогодні все. Дякую за увагу.